Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Зараз коротко про те, як війти в систему ЯРОС от з 29 квітня. Сьогодні озимина вже все. Входимо, якщо зараз весною, значить сходи. От ярина, яка у вас сходить, працюємо по сходах. Працюєте по сходах. Фаза, дивитеся тільки на масовість сходів, не на фазу розвитку рослини. 95% сходів є, рядочки побачили і працюєте ЯРОСом. Значить, 5 літрів на гектар, налили воду повністю, набрали цю бочку свого оприскувача, через верхню кришку влили 5 літрів яросу на гектар, скільки там прорахували. Мішалка при цьому виключена, трактор заглушений. Чекаємо 7-10 хвилин. 7-10 хвилин. Все в стані спокою. І вода, і ви. Через 10 хвилин завели трактор, включили мішалку і пішли в гони. Лягло на рослинки, лягло на ґрунт. Потім працюєте, якщо у вас не органіка, звичайно, да, значить, по одному літру з гербіцидом, фунгіцидом, інсектицидом. По одному. Тобто загальна кількість буде 8 літрів на гектар. Бакову суміш готуємо таким чином. Спочатку розмішуєте свої пестициди в бочці, так як ви завжди готуєте, доводите до, скажімо, максимуму, лишаєте місце тільки на ЯРОС. Знову мішалку виключили, трактор заглушили, ЯРОС влили вже в цю суміш готову. 7-10 хвилин почекали, мішалку, трактор і в гони. Отаким чином. При цьому дуже важливо, якщо ви вже працюєте ЯРОСом, не давай, виключте будь-яке живлення. Виділіть собі ділянку комфортну, якою ви можете ризикнути, так от, ну вам комфортно ризикнути, ділянку там якихось, не знаю, в кожного це своя якась площа буде. Тобто виділіть площу. Працюйте тільки, працюйте ЯРОСом. Будь-яке позакореневе живлення, все прибираєте. Макродобрива, мікродобрива, там будь-які компоненти живлення, все прибираєте. Лишаєте тільки захист. Попрацюйте і потім порівняйте, скажімо, те, що у вас на цій ділянці по системі ЯРОС виросло, <laughs> з цією яриною, звичайно. Той урожай, який ви отримуєте, це буде тільки частинка від того, що вам дадуть ці 8 літрів. Це те, що вони дадуть на конкретному на цьому урожаї. В ґрунті прибуток він дасться на наступних врожаях. А ідеально входити в систему ЯРОС, ідеально, з стерні попередника. Ну, про це в якомусь із репортажів. Які є запитання, ставте запитання письмові. Дуже вам дякую. Гарного дня, справедливої перемоги нам всім.